Це Nissan Qashqai на топовій комплектації, повністю весь в рідній фарбі та ще й з Швейцарії. Друзі, вас вітає майданчик AutoPOINT. До нас заїжджає такий прекрасний автомобіль Nissan Qashqai дві тисячі десятого року випуску, два нуль бензин, автомат та пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Топова комплектація Bose, машина вся в рідній фарбі, тож стан ідеальний. Переходимо до огляду. Присутні протитуманні фари, оригінальні нісановські диски, панорама, безключовий доступ. Показую вам салон. Повний електропакет, Bose, динаміки, преміальна акустика, шкіряний салон. Йдемо далі. У нас є електрорегулювання та складання дзеркал. Закриваємо дверку, показуємо далі. Таке мультикермо шкіряне, воно не перешивалось, тому що автомобілі Швейцарії приїжджають в стані, близькому до ідеального. Це вже перевірено досвідом. Є датчик світла, датчик дощу. На мультикермі у нас присутнє керування викликами, керування мультимедіа. У нас також є навіть круїз-контроль з лімітом швидкості. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, шайба керування повним приводом, а саме передній привід, авто та блокування міжосьового диференціалу, тому що автомобіль тут повнопривідний. Автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання, така у нас сенсорна мультимедіа, камера заднього огляду продемонструє, як вона працює. Бачите, вона тут є. Тож, це супер, тому що автомобіль повністю напічканий всім, чим тільки можна. Панорама на весь дах дуже приємна, велика, додає затишку та комфорту даному автомобілю. Показую вам задній ряд сидінь, він у нас тут ідеальний, на ньому майже ніхто не їздив, подивіться на його стан. Ну це просто стан топовий. Знову ж таки, панорама, підлокітник з підстаканниками, все тут у нас присутнє. Місця вдосталь, дуже багато. Тож йдемо далі. Фаркоп з фішкою, камера заднього огляду, яку вам тільки що показував. Багажничок немаленький, просторий, великий. Покажу, що у нас тут є повний комплект, заводський, домкратик, сабвуфер Bose, який знаходиться в запасі. Все тут є, дивіться, навіть ще плівка заводська там залишилась. Тож, друзі, ще раз вам показую збоку його, цей Qashqai. Він ідеальний. Тому, якщо ви собі шукали цілий Qashqai на топовій комплектації, в дуже гарному стані, він у нас вже є на майданчику AutoPOINT Київ за адресою вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, Білогородка, Київська область. У нас на майданчику є все. Легкові автомобілі, мотоцикли і навіть фури. Є буквально все, тому чекаємо на вас. Саме ваш автомобіль чекає на AutoPOINT Київ. До зустрічі!